Моє вітання. Сьогодні буду вам показувати Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль 2018 року випуску, пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Це у нас чистий француз, комплектацію має ZEN. Тобто ззаду, якщо помітили, є парктроніки, легкосплавні диски, хоча зазвичай йде зенка взагалі на штампах. Оптика у нас звичайна, галогенка, але денні ходові вогні йдуть зверху і донизу. В лайфа йде тільки нижня частинка LED DHO. Класний колір. Колір у нас сірий металік, мокрий асфальт. Виглядає дуже добре. Це у нас 1,5 дизель на 90 кінських сил в парі з механікою шестиступкою. Часто люди лякаються, кажуть, що 90 кінських сил не хтять. Не знаю чому, тому що паливна система йде, наприклад, в третьому поколінні Delphi, яка рахується менш надійною, хоча теж вибігає дуже багато. І навіть на YouTube я знаходив там відео, там, де таксист на третьому Мігані з цим же двигуном, але з паливною Delphi пробігав 700 там, чи 800 тисяч кілометрів. В даному випадку у нас двигун уже ще надійніше, тут у нас паливна система Continental. Форсунки у нас, якщо я не помиляюсь, по Бошу. Ось у нас Continental, побачили всі. Тому що 110-й мотор, що 90-й мотор, їдуть офігенно обидва. Якщо ви прокатаєтесь на одному, на другому, різниці, там, наприклад, сьогодні поїздили на одному, через тиждень покатались на другому, ви різниці не зрозумієте. Їдуть офігенно що той, що той. Там різниця буде в розгоні, може, пів секунди. Що ті, що ті йдуть на шестиступки, по надійності взагалі немає різниці. 90, можливо, навіть буде трошки економнішим. Так що не варто цим перейматись. Цей двигун випускається, якщо я не помиляюсь, з 2001 року і потерпів дуже багато модифікацій. Тому він на сьогоднішній день дуже добре удосконалений. Так що, навіть якщо порівняти третій Міган і четвертий, четвертий буде куди економнішим. Умовно, в мене на третьому Мігані по місту получалась витрата палива 7 літрів, на цьому виходило 6 літрів. І траса при швидкості 100 км на годину. Четвертий Міган у мене споживав орієнтовно 4,5, третій Міган споживав в районі 5 літрів. Якось так. Класний колір, виглядає бомбезно. Зробили легеньку хімчистку, просто його помили. Вигляд має дуже добрий. Велика перевага цього автомобіля в тому, що в нього пробігу всього-навсього 125 тисяч кілометрів. Маємо безключовий доступ, ось така у нас ключ-карта. Підійшли до автомобіля, руку засунули, автомобіль відкрився. Автоскладування дзеркал, на жаль, немає, але є регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, склопідіймачі передні, задні, всі з доводчиками, обидві сторони по матеріалам зауважень немає. У нас тут все м'ягеньке.
Ну і зверніть увагу на стан сидіння, але не дивно, 125 тисяч кілометрів пробігу всього-навсього. Постелили новенькі ево-коври, тобто з коврами вам не прийдеться заморачуватись, вже постелили класні коврики, які можна використовувати багато років. Часто звертаю увагу, на авторі злосні перекупи кидають просто картонку. Ну це страх. Давайте пробіжимо ще по комплектації, розповім, що ми маємо. Пробіг у нас 125 тисяч кілометрів. Оригінально підтверджено пробігу. Хейтери зараз там почнуть з піною у рта писати коментарі, що такого бути не може, що є якийсь косяк по машині і так далі. Але є різні автомобілі, різні ціни, і коли хочеш, то є різні варіанти. Знову ж таки, хочеш менший пробіг – плати. Хочеш скручений пробіг і <laughs> дешево, то тільки хіба що авторинок. Так, кермо у нас регулюється як по виліту, так і по висоті. Бортовий комп'ютер, звичайно, круїз-контроль у нас ось тут, кнопки вкл, викл, обмежувача швидкості або круїз-контроля ось. Тобто включили круїз-контроль або обмеження швидкості. Наприклад, в місті це дуже актуально, щоб під камеру десь не проїхати і не зловити штраф. А саме керування ось тут: плюс прибавили, мінус убрали, 0 збили, R повернули. Також є голосовий набір номеру телефону, але він українською мовою, на жаль, не працює. Українською він не розуміє, тобто ви не подзвоните з нього. Хіба що російською користуватися, російською він ще буде розуміти, ну або англійською. Далі підрульове керування магнітолою. По магнітолі, що вам тут показати? Є розкладки, є кольори, можна змінити там синій, зелений, будь-які. Також приборку можна теж розкладки змінити, поставити, який вам більш до вподоби. Поставимо ось таку от приборку. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, є екорежим, система стоп-старт. Коробка у нас шестиступочка, вони всі йдуть тільки на шестиступках з будь-яким мотором. Далі Android Auto, Apple CarPlay у нас є, AUX, Bluetooth AUX, ну і USB відповідно, так як є і гучний голосовий набір номеру телефону, там Bluetooth і так далі. Так, по навігації. Зараз покажу. Так, ладно. Не буду розжовувати по мультимедії. В принципі, тут це день посидіти вам, і ви розберетесь, нічого там складного немає. Це як новий смартфон купили, так же само і з таким автомобілем. Один раз побавились і далі все буде зрозуміло. Ті, хто ганяються за великим екраном і не розуміють, що це таке, функціонал у них абсолютно однаковий, просто тут у вас виходить дві вкладки, умовно ви виставляєте, там ви зможете виставити 4. Функціонал повністю, повністю той же самий. Якось так. Підлокітник рухається. І тут у нас бардачок. Великий плюс – це те, що два підстаканника маємо.
Є, до речі, у нас ще вибір по міганчикам. Он раз-два стоїть, хетчбек стоїть в комплектації Intense. Погнали далі, покажу, що у нас по салону твориться. Стан бомбезний, зауважень взагалі немає. Теж плюс те, що ззаду є воздуховоди, так як їх не було в третьому поколінні, хіба що вони могли бути в флюєнсі або в якихось індивідуальних комплектаціях. Шторка є, запаска є, домкрати є, пол цей можна опустити вниз, трошки збільшивши багажне пространство. Якось так. AdBlue у нас, до речі, немає, у нас просто дизель. Це 18 рік, ще йому фартануло, що в нього ще не засунули AdBlue. AdBlue вже з другої половини 18-го року. Хоча по євронормам, що це Євро 6, що з AdBlue Євро 6. Так, покажу, як виглядає салон, в якому все стані. Невеликий бонус для пасажира – це мікроліфт. Тому що зазвичай йде тільки мікроліфт у водія, тут у нас і в пасажира він теж присутній. Якось так. Що ж, є великий вибір по міганам. Ще у нас є Hyundai i30. Конкуренти будуть міганчика. Цей автомобіль у нас в наявності, готовий до любих ваших перевірок. О, зараз я вам ще покажу VIN-код. Можете нажати на паузу, записати його собі, будь ласка, можете перевіряти його і по CarVertical, і у офіційного ділера пробити. Жмете паузу, записуєте. Або на номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, також моїх колег номер телефону внизу є. Дзвоните мені або пишете, VIN-код надам, якщо потрібно виписку з аукціону, теж без питань. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці і чекає на ваші перегляди. Любі перевірки, записуйтесь на офіційного дилера бажано або на інші сервіси, бажано якісь нормальні сервіси, а не гаражні, скажімо так, де майстри не зовсім розуміються, що це за автомобіль. Таке часто буває, що клієнти кажуть, привезіть, давайте поїхали кудись, приїжджаємо, там гаражні майстри, які розказують, що фу, Рено, не дай Бог, не можна, електрика проблема, проблема там на кожному пункті, скажімо так. Проблем взагалі немає з цими автомобілями, спокійно вибігають 500 плюс тисяч при нормальній обслузі. Це 100% перевірена інформація. Звичайно, якщо автомобілю масло навіть не міняти, то 100 тисяч він може не прожити. Великий вибір автомобілів у нас на майданчику. Також більше автомобілів можете побачити на сайті vincar.com, посилання на які залишаю внизу, і телеграм-канал. Можете підписатися на телеграм, там ще більше автомобілів, всі актуальні, продані видаляю. І будете отримувати сповіщення щодо надходжень. Один-два рази на тиждень викуповуємо автомобілі в Європі та публікуємо їх з розрахунком уже під ключ, з доставкою, розмитненням, сертифікацією. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.